А звичайне A V, воно, типа, записує тут і зараз, типа. Ну, і воно потім, якщо не закінчити нормально, то відповідно у тебе воно не зберігається нормально. Таким чином, да.
Ага. Окей.
А М К В, то воно записується, як записується. О, Венік, ти хочеш здохнути, да? Тварь. Ну, коротше. То мені було проще це так зробити. Записувати і нормально. Я дуже далеко.
Блин, сейчас с Феником вообще не пограєш толком.
Він зараз без мани буде. Гранатка є, якщо.
На мене теж є.
Доб'єш? Хорош.
А, уходь. Гранату кинь, кинь.
Кинув. А, блін, тільки відкотилося.
Та доб'ю. А, може він доб'ю, у нього стіканий. Доб'ю, доб'ю.
І ще давай.
Серйозно?
І ще раз давай. Є. А, фласка в мене є, під'їдеш?
А ні, в мене норм, в мене ще пултанга. Ха, не попав.
Іди сюди, родимый.
<laughs>
Родненький. Щас ми вирубаємо ліс, і тебе буду бачити постійно, тварь ти така. Останнім, останнім часом подобається вирубувати ліс, і я бачу всіх і вся. Скажи ж, класна ідея. Він, походу, стакає, да?
Ага.
От-от зробив, да.
От. Можна казати.
Давай. А де вона?
М, Я під замідлом їду.
Ну, а він без мани.
Все добре.
Забери. Е, буде зараз стан. Все, готовий стан.
У мене мани мало.
А так?
О, так нормально вообще.
Якщо, то фласка є. Парнішка, тебе мани якось забагато, да?
Так, я відійду чутка. О, дякую. О, це чудово вообще.
Ох, ох, нормально, бо я думаю, я в яд його кинув. Зараз піду ба- балонто заберу.
Іду до тебе.
Давай. О, тут всі є. Я заберу. Лотосу. Обережно там.
Да. Та він уже без мани. Мейки поставив, я ще й підфармлю, знаєш. О, я зараз тут стак зроблю.
Давай.
Так. чотири, п'ять, шість. Все, стак готовий.
Це круто.
Підходжу. А де я промазав, да?
Хлопанеш, бро? Тут спектра помирає.
Да, йду. Дав. Не помирає. Ой, я промазав. Я думаю, я на спектру це. Е, чотири секунди щось зроблю. Занадто далеко.
Dire's bottom tower is under attack.
Не підставляйся сильно, бо у тебе low H P.
У мене є ресурси ще. Нормально.
Зараз дам ману. Стань.
Дякую.
Я лотос піду заберу.
Давай.
Що там?
Хочемо її?
Давай.
На ФК, походу.
Да. Давай, в мене ульта є.
Ого. Хорош.
Готово. А.
Дякую.
Ну, нам тупо повезло за те, що він A F K став.
Ну да.
Dire's structures are fortified.
Що там таке? О, луна йде. Уб'єм?
Да, можна.
Я каплі взяв, якщо що.
Dire's bottom tower is under attack.
Проти кого?
Проти луни, проти спектри.
М, Ну ладно.
Ідеш на луну?
Е, та не знаю, якось палено, ні?
Блін, вона вижила. Даремно ти не пішов.
Radiant are scanning.
О, час.
Ти там живеш?
Да. А, то це інвокер оцей.
Я йду в твою сторону. Я, я на розвороті, хочеш?
А, давай. Іду до тебе.
Так.
Іду до тебе. О, там луна. Я не доганяю. О! Хочем його?
Та погодь, я тут зайнятий. От скот. Блін, відійшов туди. Тварь, задолбав. Зупинись.
Саня!
Що таке? Я тут синтетично ходжу.
Ну ти його не вбив все одно.
Ну да, того що я вже там був.
А це тварь просто вже в мене.
Вольга, конечно, Гриша.
Dire's middle tower is under attack.
Один центрик поставив, ну ладно. Ладно, йду до тебе. А, ти стаки мої забираєш.
Да.
Давай вбивати. Тому що ми фігня страдаємо, нікого не вбиваємо, а вони фармлять себе і фармлять.
Що, я по фарму вообще нормально тільки що.
Да. У мене палець є, так що треба вбивати.
Погнали.
Бамбалейлао. Беги, беги на меня.
Да ну!
Е. Що таке?
Я не хотів обратку, типу.
Bottom tower is under attack.
Що таке?
Та убили ж. Я ж хотів у пальці дати.
А.
Я ж говорю, в мене якраз ульта є.
Ти здохнув, вообще жесть.
Пішли луну вб- вбивати? Чи не вб'ємо?
Пішли, я мене Х П зовсім мало.
То зроби так, щоб було більше.
Dire's bottom tower is under attack.
Ну так то це просто.
Все просто.
Dire's top tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
Б'ють мене.
Луна біля тебе?
Тут воно. Да, біля тебе, біля мене.
Tower is under
Іду.
Ну тут в лісі було. Ой, извини. Совок. Іду.
Блін, інвокер, як ти мене кумариш? Ненавиджу цих
Да, інвокер падла. Ще та.
криворуких, кривоногих.
Так, а що я хотів? Я хочу Bloodstone.
Іду до вас.
Спектра.
<gasps> Шо? Іду до тебе. Іду далі. Оце правда промазать було. О, інвокер. Бачиш його?
Да.
Де те чучело?
Dire's middle tower is under attack.
А! Я вже відмінив вже ж навіть.
Тільки замідла, це просто труба. Вічне замідло, вічні стани.
А, і проти Веніка теж, до речі, працюють.
Да ладно.
Проти
Dire's middle tower is
О, спектра.
змійок і так далі.
under attack.
Ноль хп.
Саня. Убий. Блін.
Блін, хасту забрали падло.
Пригнуть в нього чи ні? Я тут збоку постою, може підійде. Хоча сумніваюсь. О, сюди йдемо.
Думаєш, це хороша думка?
Я куру бачив. А де? А, все, інвокер.
Що А я тебе віжу на нього.
Блін, чучело заколібало тупо. Хорош. Алхімік вирішив приєднатися?
Radiant's middle tower is under attack.
Мене почекайте, пальчик готовий.
Блін, що я...
Пальчик готовий.
Да-да-да.
Потерпи його.
Блін, я вообще криво зробив все.
Я йду, я йду до тебе. Іди сюди.
Та мені відійти б.
Та я ж говорю, веди їх до мене. Та не так далеко ж. Чи близько. Давай, я підходжу.
Це було не дуже добре.
Да, я знаю.
Блін.
Є.
Це було гарно.
Да, сейчас соберу ще оцей. Е, блін, а індіс взяти чи м, лінзу? В міду, Сань.
Не знаю навіть. Я йду.
Мабуть, я індиск довше жить буду чуть. А потім лі... оцей. Ну, пальці дав. Уже три пальця хоча б.
Що, хочеш цю?
Я хочу хоч когось убити, бо це замідло, ось от триває замідло.
Ну давай. Йдеш, ні?
Та ж, я да. сім секунд, до речі, почекай.
Блін.
Три секунди. Є. Тварь.
А, что-то на пайпы, да, походу, пацаны. Что скажете?
Уже одна є.
Витя, ты Брис, ты соберешь пайпы?
Я пойду, та ну ні.
А що таке, щоб типа не таке замідло було, надо ж придумати. Та ти скажи йому ні.
Знущаєшся? О, віник.
Не. Що там? Хто там? О, я йду до тебе. Я тут, біля тебе. Покажіть це чучело.
Я далеко.
вісім секунд потримаємо? три секунди. Да ну, це ж не три секунди.
Хорош, так катаклизм.
Так, п'ять пальців.
Го пушить.
Давай.
<laughs> Я б'ю быстріше алхіміка.
Заберем?
Dire's bottom tower has fallen.
Все заберу.
шість секунд паль- палець буде. три секунди.
Radiant structures are fortified.
Дай, дай, дай пальця, пальця. А, мани не вистачає. Там, блін, мани не вистачає. Де ману натирить?
Dire's bottom tower is under attack.
Та ви достали. Тупо мани не вистачає.
Dire's bottom barracks are under attack.
Блін, тварь, це був мій rampage.
Dire's bottom barracks are under attack. Dire's bottom barracks has fallen.
Ой.
Та ну!
О, підлукай тут.
Опять промазав не на того.
Dire's middle tower is under attack. Dire's structures are fortified.
Я пальця б дав, ну типа немає. Що ти там робиш сам? Іду до тебе. Ну ти здох.
<laughs>
Я тут розраховував на тебе.
Таке буває.
вісімнадцять секунд. Пішли вверх пушить, що ти вниз пішов? О.
Radiant's
Ой, вони сільвер.
Да, іди в мід.
middle tower is under attack.
Туди йди, я зараз прийду. п'ять секунд.
Нормально. Бо значить, вони сільвер, треба купити вітра.
Іду до тебе. Але я не дожену тебе так.
Radiant's top tower is under attack.
Купляємо вітра.
Roshan has fallen to the Radiant. Radiant's top tower is under attack.
Алхім то є, то немає, непонятно, знаєш, до кінця. О, я бачу чучело взяв.
Тут все профармлено.
Ох, і замідло.
А чого вони не задають? Нічого ж нема бараків?
Не знаю, пішли в міду. О, бачу це чучело.
Іду теж.
Покажіть мені це чучело, я хочу його вбити.
Radiant's top tower is under attack.
А де?
Не знаю, не розумію, якого прикола йти оце по лінії, яку вже спушили, і вообще ноль там.
А, я бачу його. Ладно.
Він скіпер буде пачку, забій на нього, він відволікає час.
Пішли в мід тоді сходимо.
Я вже тут.
Да, я бачу.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen.
Капець як больно. Прям дуже больно. Кого лізти по лінії, яку спушили, поясни, будь ласка.
Я тут продовжу.
Я, я грибу. То що? Забий, забудь.
Dire's middle tower is under attack.
Помо... Допоможіть мені.
Ром, ну що ти там робиш теж?
Dire's middle tower has fallen.
Ну, я ж думав, ви йдете туди, ну.
Dire's middle barracks are under attack.
О, сім пальців зато отримав.
Radiant's top tower is under attack.
Все, уходь, бо зараз здохнеш знову. Саня, Саня.
Radiant's top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
А де Алхім? Як він умудрився? Все, звалюй просто далеко і надовго. Не зупиняйся, не повертайся. Наївно.
Добре, ага, звідси.
Все, тікай, він уже здох.
Бедашечка.
І, і тікай. Три секунди, я йду до тебе.
Чекай, давай війдемо.
А чого я оце кошу, ё-моё. Я застряв. Саня, допоможи. Саня, допоможи. Саня, допоможи, слово означає допоможи.
Your bottom tower is under attack.
Я тут не на мене сіла.
Та, а на мене двоє сіли. Постояв би біля мене, і вони б відчепились.
Radiant's bottom tower is under attack.
Просто який понт лізти по лінії, яку спушили, він все одно ще не розуміє досі.
Але ж ти все одно поліз. А я поліз за тобою.
Я ні.
Убий це чучело, воно напрягає мене. Але здохнеш, мабуть, за це. А ні, може ні.
Radiant's middle tower is under attack.
Убий змійку.
Хрен я збередила не стало.
Ззаді, ззаді тебе. О, я йду. Я біля тебе.
Radiant's middle tower is under attack.
Та задовбало.
Мене вбивають.
Добре.
Мене вбивають. Мене прям максимально вбивають.
Блін.
Ну, серйозно, да, серйозна заява. А можна так робити тоді, коли я живий? А то просто мене вбивають. І все. А що, дасти? Ні, ніхто не хоче купувати. Потерпіть мене двадцять секунд, п'ятнадцять. Я щас прийду. Ти помираєш.
Блін. Я здох просто в обратку, капець. Ну, труба якась. Добре, обережно, ти сам.
Серйозно?
Угу. Я тут Б К Б. Капець, я здохну, да? А, ні. Чого вона сама робила, не зрозуміло.
Помирала.
Прикольно, я придумала.
А що? О!
А Ога там що здох знову.
Я не розумію, чому він постійно непонятно де на, на лінії, та що вже чисто. Ні, не йдемо туди? На низ.
Я хрен знаю, десь там може бути люди. Небезпечно.
Ось воно.
Луна. І з нею Течіс. Вони в інвізі. Ой, я знайшов тварину. Блін, це інвіз, це жесть.
Допоможіть мені.
Труба.
Алхимик, а зачем ты живешь?
Та все програли.
Radiant's top tower has fallen.
Нас серйозно спектру не можуть вбити.
Спектр, блін, хрен уб'єш, це вже late game, а тут нереально люто.
Radiant structures are fortified. Radiant's middle tower is under attack.
Та тут і звичайно змійку вбити нереально.
Radiant's top tower is under attack.
Да? Вот там і змія.
Ну, через п'ять секунд стану.
Your bottom tower is under attack.
Го далі.
Та достав він своїми вітрами. Де це чучело? Не бачу. Не бачу. Я не бачу, де я є.
Го далі, го далі.
Та я пробую, не можу достати нічого.
Блін, твар.
В штрафную просто пушить.
Пуш, пуш. Ну, ну хоч зараз заберемо.
Enemy's middle tower has fallen. Dire's structures are fortified.
<laughs>